Глава церкви католиків благословляє вбивць, вбивць, які потоптали нову заповідь, а це й кров Ісуса Христа, непорочному серцю Марії, каже молоді, ви зберігайте цю, втримайте цю імперію. Путлер в них голуб миру. А протестанти в Росії славлять Путлера і його кліку, душегубство, моляться за душегубство. Православні Московського патріархата взагалі обгадили все, що було, що все, що можна, що було в православії, хоч ще щось. Вони все обгадили. Знаєте, Йоанн говорив, перше післання Йоанна чотири п'ять, лжепророки належать світу. Отож те, про що вони говорять, йде від світу. І світ слухає їх. Як можна гордитись тим, тою головою і тим тілом, в якому ти є? Ну якщо голова посвячує Росію непорочному серцю Марії, благословляє Путіна оцим голубом миру, то я перепрошую, а що тіло може? Нічого. Голова сказала, тіло прийняло. Чи воно хворе, не хворе, але ти в тому тілі. Ось в чому питання. Я починав з того, що я наївся арахісу, коли, коли в мене вже була жовтуха, але мені захотілося чогось, бо мені зле було. Я побачив арахіс, ой, який смачний, я його наївся. Причому тут мої нирки були? Причому тут шлунок був мій? Скажіть, але голова зарядила все тіло, що воно впало. Тому що так рвало, так мене трясло, що я не міг стояти навіть на ногах. Отак і ви в католицькому тілі. Голова зарядила, а ваше тіло впаде. І воно впаде. Тому що тіло кориться голові. І якщо ваша голова не Христос, а це не Христос однозначно, тому що Христос не створював католицизм. Ні православ'я, ні протестантизм. Це всіх їх торкається і всім їм відноситься. Тому Іван каже, апостол, каже, втікайте звідтам від ідолів, втікайте. <laughs> Він не каже, розбивайте їх, втікайте. Вийдіть, бійтеся ідолів, дітоньки. А то там себе побожних видають, знаєте. А я не, а я не, а то, що папа прийняв, а я то не приймаю. То, що мається на увазі православні Московського патріархата і голова їх Константинопольська, будемо казати, я то не приймаю, я, я в то не вірю. Ну ти в тому тілі. Все одно, в що ти віриш, що ти не віриш.